Остапчук став багатодітним батьком. Дружина Катерина показала, який подарунок їй зробив чоловік на честь народження сина Тимофія. Вона продемонструвала величезний букет тюльпанів. Зокрема, блогерка частково показала обличчя сина, який став для Остапчука вже третьою дитиною. Катерина знімала в інстасторіс відео, де малюк лежить у коконі на ліжку, і поділилася інсайтом щодо підліткового віку сину. Уявляєте, це він через років тринадцять заблокує мене в інстаграм, тому що я буду думати, що смішно відповідаю йому на сторіс, написала вона. Ба більше, тепер молода мама не може відібрати дитину у чоловіка. Іноді навіть дратує, що я не можу в нього Тіма забрати з першого прохання, зазначила Катерина. Вона показала, як шоумен носить на руках сина і не може навіть поїсти без нього. Молода мати також розповіла, що на парних пологах найбільше хвилювалася не вона, а чоловік. Періодично жінка ходила, заспокоювала його. А як вам такі новини? Раді за пару? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.